5. І коли ми були переїжджали, предісторію, ми лимон цей віддали жінці, щоб вона за ним дивилася. Але, як ви бачите, вона за ним дуже погано дивилася, тому що самі листочки, дивіться, всі у вшах, всі у блохах, чорний насип, ніби смола. З другого боку також бачимо таку ситуацію. І ми це все, як бачите, вже є нові паростки, які цвітуть. Вона ще мало того, що не дивилася за ними, ще й вона дуже гарно це... Пересуну камеру сюди, щоб ви бачили краще. Це дуже сюди висуну, щоб було гарніше видно, в принципі. О, так буде краще, в принципі, видно. Ось. І до чого я веду? Є нові паростки, які йдуть вже, ростуть уверх, тут нове, тут нове. Був один лимон, який вона теж зірвала. Лимон вже був такий зелений, не треба рвати лимони. Це мене вибішує, тому що люди, які не знаються на рослинах, на деревцятах, листки дуже тверді, треба їх промивати. Ми собі підготували з вами дві губки, дві губки нові, таку штучку, тут буде тепла водичка. І купив спеціально сьогодні мило. Так, такі посудині мило. Спеціально для рослин, для дерев, мандаринів, лимонів і так далі. І будемо гарно змивати це все і в горщиці, і так далі. Бачите, це все треба змивати. Тому під'єднуйтесь до ефіру, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Сьогодні я лікар лимонного дерева. Ви скажете, чому я в цьому? Чому я у шапці? Дивіться, які тут новенькі наросли. Я в шапці, тому що це друга частина будинку. Тут гарненько миличко наше вже собі гарно. І поступово, поступово, бачите, ми вже намочили. І поступово починаємо змивати все із листочка. Як із одного, так і з другого разу.
Звісно, воно не дуже просто змивається, але треба допомогти лимону, тому що дивіться, скільки блошок, скільки грязі і так далі. Мені хтось на месенджер пише, і це жахливо. Бачите, це все треба змивати із цілого лимона. Звісно, робота так собі не дуже легка і не дуже це швидко все буде відбуватися, але треба зробити, тому що люди так допустили таку помилку і тепер мусять вирішувати. Тому дивіться за своїми рослинами. І ми наберемо собі просту воду, і потім через 10 хвилин будемо змивати все, що із мила спеціального, змивати, щоб не попалити самі листочки. Тому чекаю всіх на ефір. Можна було, в принципі, підстелити собі клейонку сюди, але давайте з цього боку я почну. Головне, щоб наші листочки, звісно, не впали. Так, вам поверну, щоб ви бачили. Це спеціальне мило для рослин. В кінці я <clears throat> засуну його взагалі в душ і там його ополосну. Цілий, в принципі, і стовбур, і ці штуки. Як можна було так допустити лимон до такого?
Всім привіт, хто доєднався до нашого ефірчику. У мене сьогодні було дуже багато попиток вийти в ефір. Я сьогодні тренувався, як записувати live-трансляції через OBSE. Скажу вам, що це не дуже просто, не дуже легко. Я вчився, виходив там у ефіри, але важко. Треба <coughs> прям заморочитися. А я все думав, так легко, так легко, наприклад, ASMR song, або вогонь горить, або водоспад. Ну, тобто, це взагалі нелегко. Я вам так можу сказати. Відзняти якийсь матеріал, або якщо хочете, наприклад, через інтегровані якісь відео, то так може і проще, але я не хотів згенеровані відео тупо просто зробити. Я хотів сам записати свою печку, як вогонь горить і так далі. Перетворити то у відео з повтором і так далі, щоб було велике відео, тупо крутилося. Так як я збираю підписників тепер хоча б тисячку, тисячу, то мені такі відео були б доречні вночі, наприклад. Хто любить спати під таку музику. Вот. Тому я тренувався зранку. І гарненько забираємо всі вши, всі блохи, що вони налізли тут з одного боку і з другого також. Бачите? Але просив жінку, дивіться, будь ласка, за лимоном, він дає гарні плоди. Ну так, подивилася. Це жесть. Бачите, які листя. Подивимося, хто там мені що пише. Тепер нічого не бачу, що мені там пише дійсно.
Да, полотенця ніякого. Так, всім привіт, друзі, хто доєднався до нашого ефірчику. Це я буду мити дуже довго, я думаю. Є такі блошки, що так скакали, що ледве хочуть відстати від дерева. Це лимон, лимон, лайм, ну лимон більше, да, лимон. Плоди він дає дуже гарні, дуже великі. Того року давав. І цього року було, якби людина не зірвала зелений лимон. Нормальна людина. Нащо то рвати? Хто тебе просив рвати лимони? Зелений ще. Ви ж не купуєте в супермаркетах зелені лимони, ні? Ну таке, типу. Коли хворий на голову, то хворий на голову. Що тут, бачиш, скільки блох? Вони з'їдають лимон. Так що ось так.
Головне, щоб не впало. Так мийте, щоб листочки, звісно, не одорвати. Надіюсь, в мене не буде алергії на це мило. Та і на стовбур теж. Шкода, що це треба було літом зробити, коли можна було на вулиці помити під краном гарно. І потім уже ліками його проколоти, щоб не займатися ось такими процедурами в будинку. Так. Як ви боретеся з шкідниками такими, що налігають на такі всякі дерева? І не забудьте заодно підписатися на канал. Все так черево болить зранку. Ой. Немає тут рушника, щоб потерти цей руки. Немає.
Телефон зарядився. О, мамочка. Так, всім привіт, друзі, хто доєднався до нашого ефірчику. Вбиваємо блохи. Спасаємо наш лимон. Ось такі блохи маємо. Перекласти, в принципі, може і камеру можна сюди так. Так. Я. Телефон уже. Hello. Святіка Даменко, привіт, привіт, всім привіт. Plates India for you plates. Добре. <clears throat> Так, переключу камеру, щоб я міг читати ваші коментарі. Та що ти там не хочеш кинутися? Ну так. Так буде краще, да? Миємо лимончик, миємо лимончик від наших блох. Блохи це, звісно, дуже погано. Всякі шкіднички. Так, будемо по гілочках мити, щоб було краще видно. Бачите, які чорні.
Всім привіт, друзі, привіт-привіт. Вбиваємо шкідників. Називається ефір у нас сьогодні. Вже пів гілочки зробили. Я ще підсуну сюди. Видно вам добре? Всім привіт. Так, одну гілочку ми вже зробили, бачите? І зараз вже треба буде чистенькою водичкою змиваємо. Звісно,